Просто стрибни! У мене вийде. <плес> Ти, мабуть, ніколи й не була за цими стінами. Я правий? Я жила у притулку з людьми. Озі знає мову жестів, і вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. <гілтві> Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній пожежі. Авжеж, ж, вже ж. А може, хай просто маупа щось скаже. Я не мавпа. Я урангута. Шенс. Ти знаєш це місце. Там можуть бути мої батьки. Фіоріп, це буде цікаво. Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні поки що. Грінзар знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається. Конкур погнали. Здавайся, смайди. Голос Лісу очманітці. Я кажу вона маленька і м'якенька.